О! Сокол прилетів. Е. А ну що він нам тут заспіває? Так, ну довгі. Ну, Польща, як завжди. Єдинка. Так. О. Чи Молдова, чи Румини, не ясно. Так, тепер середні. Опа. Так.
Nyíltan és hangosan, sőt cselekvő módon a béke.
Опа. Клондайк цілій радіостанції повинен бути. А.
În criză financiară, adică.
О.
Aducă și o mare
Так. О.
Fel de peripeții.
Десь.
Eu vă mulțumesc.
Десь наші повинні бути.
Ночі у східних областях вдень.
Наші. Ось так. Хе-хе.